Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке.
Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Більшість пожеж в січні були спричинені необачністю людей. Найважливіше під час зимової риболовлі – безпека.
Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 12 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 10 пожеж, завдяки чому збережено матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень.
5 лютого, вулиця Івана Франка, місто Чернівці. Горіла кімната квартири на другому поверсі двоповерхового житлового будинку. Як з'ясувалося, пожежа виникла через те, що інфрачервоний обігрівач впав на підлогу, внаслідок чого загорівся паркет у кімнаті. На момент виникнення пожежі в квартирі перебувала 47-річна домовласниця. Рятувальники та лікарі, які прибули на місце події, транспортували жінку до автомобіля швидкої медичної допомоги. Потерпілу з отруєнням чадним газом госпіталізовано у лікувальний заклад.
Надійшло повідомлення за адресою Франка 16 про задимлення в житловій квартирі. Прибувши на місце, сусіди повідомили, що в квартирі може знаходитися домовласниця квартири. Після проведення розвідки і одягнувши апарати захисту органів та дихання, було знайдено домовласницю квартири та виведено на свіже повітря, передано медикам.
Знищені матеріальні цінності та значні збитки. Ось такий результат порушення правил пожежної безпеки. 7 лютого, вулиця Південно-Кільцева, місто Чернівці. Пожежа виникла на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. В цей час у квартирі перебувало двоє людей.
Ночі розбудила нас наш двірник про те, що лунає тріск з квартири, йде дим. Напевно, що пожежа сталася. Ну, вибирати особо не було коли. Підбігли до квартири, двері вже стали гарячі, нагрілися, дим іде.
На місце події за лічені хвилини прибули рятувальники. Вогнеборці вивели людей на вулицю та передали їх працівникам швидкої медичної допомоги.
Мене буквально зразу, там щитані хвилини прибуло, почали гасіння, взяли все під свій контроль, прибула швидка, забрали людей.
Переконавшись, що люди в безпеці, вогнеборці приступили до ліквідації пожежі. За лічені хвилини рятувальники ліквідували небезпеку та врятували від знищення житловий будинок. 9 лютого, вулиця Головна, місто Чернівці. В одній з квартир заклинив замок вхідних дверей, де перебувала літня жінка. Сусіди зателефонували до Народної служби порятунку 101.
Я сусідка бабусі, яка потребувала допомоги. Закрили двері на клямку і не могли попасти в квартиру. Можу тільки подякувати службі надзвичайних ситуацій. Прореагували швидко, навіть надто швидко. Я не встигла покласти трубку, коли вже машина була Була під дверима.
Рятувальники відчинили вхідні двері та потрапили до квартири, що дозволило працівникам швидкої медичної допомоги вчасно надати допомогу літній жінці.
Прибувши на місце виклику, було встановлено, що на другому поверсі не відчиняє двері літня жінка. Встановивши драбину, було залізли на другий поверх і відкрили двері. Прибувши, швидка медична допомога надала допомогу потерпілим.
10 лютого, вулиця Шевченка, місто Хотин. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу в приміщенні магазину вживаної побутової техніки. Спочатку люди намагалися самотужки ліквідувати пожежу. Проте, коли зрозуміли, що самостійно їм не впоратися, зателефонували за номером 101. Запізніле повідомлення про пожежу та дерев'яні конструкції будівлі сприяли швидкому поширенню вогню. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив площу 150 метрів квадратних. Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовані три житлові будинки.
По прибуттю пожежно-рятувального підрозділу на місце пожежі було визначено, що горить перекриття та покриття вищезазначеного магазину. Швидкому розповсюдженню вогню сприяла дерев'яна обшивка будівлі та легкозаймисті речовини, які знаходилися в підсобному приміщенні будівлі. В результаті чого склалась загроза перекидання полум'я на поблизу розташовані будівлі.
Рятувальники зупинили розповсюдження вогню, локалізувавши пожежу в тих межах, у яких застали її на момент прибуття. Завдяки оперативним діям рятувальників від знищення вдалося зберегти житлові будинки. Загиблих та травмованих на пожежі немає. 11 лютого, село Рукшин Хотинського району. Під час пожежі передчасно обірвалося життя 52-річного місцевого мешканця.
На пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини номер 7 міста Хотина від мешканки села Рукшин Хотинського району надійшло повідомлення про те, що у житловому будинку знайдено тіло чоловіка. На місце події направлено слідчо-оперативну групу в складі працівників міліції та працівників райвідділу ДСНС в Чернівецькій області. По прибуттю на місце події в кімнаті житлового будинку виявлено обгорівші рештки матрацу та постільної білизни, недопалки цигарок та тіло загиблого. Ймовірною причиною загорання могло послужити необережне поводження з вогнем при палінні останнього в ліжку.
Щодня рятувальники отримують повідомлення про пожежі у помешканнях буковинців, що спричинені порушенням правил пожежної безпеки. І як результат, щомісяця доводиться підбивати підсумки недбалого ставлення людей до вогню. А це десятки зруйнованих будівель, сотні тисяч гривень збитків та скалічені людські долі.
Впродовж січня в Чернівецькій області виникла 51 пожежа. З них близько 90% пожеж трапилося в помешканнях буковинців. Найчастіше пожежі виникали в сільській місцевості.
Найбільше пожеж трапилося у Вижницькому, Хотинському та Кельменецькому районі, а також у місті Чернівцях. Людська безпечність чи незнання основних правил пожежної безпеки – ось основна причина виникнення біди в оселях наших краян. Серед причин, що призводять до пожеж, переважають нехтування елементарних правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами, користуванні пічним опаленням та необережне поводження з вогнем. Впродовж січня 2014 року в Чернівецькій області виникла 51 пожежа. Основними причинами виникнення пожеж є порушення правил обладнання та експлуатації електроустановок призвело до 21 пожежі, порушення правил експлуатації пічним опаленням – 17 пожеж, необережне поводження з вогнем – 9 пожеж. Пожежі несуть за собою знищення речей та погіршення умов проживання. Люди залишаються без даху над головою. Внаслідок пожеж вогнем знищено матеріальні цінності мешканців краю на суму понад 900 тисяч гривень. Ця сума збитків могла б бути набагато більшою. Лише завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів вдалося врятувати майно буковинців на загальну суму більше 13 мільйонів гривень. Впродовж січня 2014 року пожежно-рятувальними підрозділами управління ДСНС України у Чернівецькій області було врятовано 39 житлових будинків, 23 господарські споруди та 3 автомобіля. Та не всі пожежі обраховуються лише матеріальними втратами. Вогонь забирає і найдорожче, що є у людини – її життя. В минулому місяці під час пожеж передчасно обірвалося 3 людські життя. Причини виникнення пожеж свідчать про те, що лише дотримуючись всіх правил пожежної безпеки можна запобігти біді та не шкодувати за втраченим майном та найголовніше уникнути травмування та загибелі людей. Запобігти пожежі набагато легше, ніж ліквідувати її наслідки.
Зимова риболовля є досить небезпечним захопленням, особливо коли на вулиці встановилася тепла погода. Та тонкий лід не лякає рибалок, і вони ладні ризикувати власним життям заради гарного улову.
Багато людей полюбляють зимовий відпочинок. Хтось порибалити, інші покататися на ковзанах. Як тільки водойма вкриває крига, з'являється чимало рибалок, які проводять вільний час за улюбленим захопленням. Тепла погода, що останнім часом встановилась на території краю, створила небезпеку для тих, хто полюбляє порибалити на кризі. Щоб запобігти нещасним випадкам, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу на водоймах з людьми. Такі заходи організовані по всій області. Та цим рятувальники не обмежуються. І щоб бути готовим надати допомогу людині, що провалилася під кригу на озері по вулиці Вінниченка обласного центру, було проведено навчання. В ході навчань відпрацьовувалися різні ситуації, які можуть виникнути під час перебування людини на кризі, та способи надання рятувальниками допомоги потерпілому.
В зв'язку з різким потеплінням проводиться у зв'язку з таненням криги та виходом рибалок на лід. Є необхідним проведення навчань щодо рятування людей на тонкій кризі.
Для рятувальників було змодельовано реальні ситуації із порятунком потерпілого, якому надавали допомогу рятувальники з допомогою спеціального обладнання.
Відпрацьовано моменти рятування нашими працівниками. Також буде показано дітям самостійний вихід. Перший випадок, він найпростіший, це коли крига є товста і є можливість рятувальникам підійти в наближеному до лунки, де безпосередньо є потерпілий. Другий випадок, він чуть-чуть вже має, якщо є відстань і небезпечно підходити до лунки, тоді ми використовуємо круг. У разі, коли ми круг використати не можемо, тоді у нас є спеціалізована соломинка. Це надування рукава закільцованого, яким ми витягуємо потерпілого до берега. Четвертий випадок продемонстрували нам рятувальники самостійний вихід з води. У разі, коли це вечірня чи людей немає, коли людина, яка попала в дану ситуацію, може самостійно вийти на кригу.
За проведенням навчань спостерігали учні спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2 міста Чернівці, що розташована поблизу озера. Учні могли не тільки подивитися, як діють рятувальники, але й ознайомилися з основними правилами поведінки на кризі, які їм розповіли працівники Чернівецької міської рятувальної станції на воді. А щоб діти краще запам'ятали поради, рятувальники на практиці продемонстрували техніку порятунку потерпілого, що потрапив під кригу. На сьогоднішній день найважливіше завдання – запобігти нещасним випадкам на воді. І тут не обійтися лише зусиллями рятувальників. Потрібно, щоб кожний пам'ятав, що в будь-якій ситуації насамперед потрібно знати і чітко дотримуватись правил безпеки. Лише так можна уникнути багатьох небезпечних ситуацій.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення!